Топ-продаж 2024 – це неопренові чоботи жіночі. Вони у нас є різних моделей. Перша моделька – це ось такі темно-синього кольору. Вони зроблені з неопрену. Зверху покриті гумою. Ось така тут класна підошва. І їх виробник рекомендує носити до мінус 40 градусів Цельсія. Значить, у нас в лоті буде таких синіх дві пари. Точно такі хакі. Хакі також буде дві пари в лоті. І чорні. Чорні ось такі неопренові, класичні чорні чоботи, дві пари в лоті. До мінус 40 градусів. Ще одні чоботи до мінус 40, це ось такі, так, до мінус 40. Ось такі жіночі чоботи, така вже класна підошва, цікава. Біле – це покриття спеціальне, яке змивається водою з милом, воно для захисту гуми. Тут також вони зроблені з неопрену. Всередині такий, типу як
Утеплювач.
Як утеплювач, як флісик такий мікрофлісик. Також до мінус 40 градусів. Тут його регулюється ззаді повнота ножки, і тут є крючки такі, що їх можна підвішувати. Ось такі, це буде одна пара в лоті. Одна пара в лоті ось таких чобіт до мінус 15 градусів, такий стильний дизайн. Вони зроблені з неопрену, до половини покриті гумою і мають такі зручні ручки, їх зручно одягати і знімати. От ці одна пара в лоті. І будуть ось такі чоботи неопренові. Також всередині тут іде як штучне хутро таке. Вони йдуть до мінус 25 градусів, рекомендую виробник їх носити. Тут так само є такі зручні ручки, що їх зручно одягати та знімати. Стильно так дивляться на ножці. Вони у нас є в чорному кольорі і в синьому. Усіх є, зараз покажу, усіх така зйомна устілочка, вона зроблена з перероблених водоростей, що гарно відштовхує вологу і вбирає неприємні запахи. Значить, вони чорні є і ось такі сині. 620 гривень пара, лот 10 пар, 6200, розмір з 37 по 42. 42 – це жіночий, на чоловіків не підходить об'єм ось тут. Ось тут об'єм не підходить і підйом. Значить, з 37 по 42, 10 штук, 6200 лот. Замовляйте наших менеджерів.